Один з учасників перемовин, закарпатський капелан отець Іван Ісаєвич, зараз на телефонному зв'язку зі студією. Добрий вечір, отче. Чому двічі зірвалися перемовини?
Це перший раз, коли були переговори, чи мала мова ультиматумів, а вона тут не дуже сумісна, треба би трохи, щоб була деескалація цього, трохи піти на пом'якшення, принаймні, щоб зупинити, зупинити кровопролиття. Конфлікт, він, мені кажеться, здається мені, що він штучний, викликаний, ну, не теперішнім, ні вчорашньою ситуацією, а трохи давньою. І тут є конфлікт між певними двома силами. І я думаю, що тут і правоохоронці є підставлені, і тут є підставлені хлопці також. Вже другий етап переговорів, коли приїхали з Києва, він досить такий мав бути ефективний, тому що зрозуміло, вже було зрозуміло, що мова ультиматумів не може бути. Є, є, є закон, є певні речі, де можна, але, на, на жаль, вже з, від хлопців, вже від правого сектора пішли умови.
Який вихід ви бачите з цієї ситуації?
Я гадаю, що і правоохоронці в більшості, і хлопці, вони є заручниками ситуації. Тут є інша сила, бо воно пов'язано з кордоном. Вже нема чого скривати. Воно пов'язано з кордоном, воно пов'язано з впливом е, е, митниці, впливи сфери впливу в області і тому подібне. Не скриваю це, тут є відкритий слід Медведчука, сто відсотків, тут ніхто це не заперечить. Тут є надзвичайний вплив з Верховної Ради. Бачите, ми цілу ніч провели, цілий день, цілу ніч і готові. Я бачив і генерала, що він готовий йти на всі поступки. Я бачив і його е, команду, яка готова йти. Я бачив деяких правоохоронців, що вони готові йти на поступки. Я знаю, що хлопці, з ким я спілкувався, і ночі спілкувався, і відходив окремо від силовиків, сам спілкувався віч-на-віч з хлопцями. Багато з них готові йти на... Але ще раз говорю, що якщо буде процес продовження, якщо би була, це тільки воля одних і воля других, то цей конфлікт може бути закритий і піде в правове поле.
З нами на зв'язку був військовий капелан отець Іван Ісаєвич, який бере участь у перемовинах з врегулювання конфлікту в Мукачеві.